Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос хрещається. Пережили ми зовсім недавно, браття і сестри во Христі, святкові різдвяні дні. І ми ніби були учасниками тих славних подій, отого дивного Різдва Господнього, яке явилося нам, щоб показати любов Божу до нас. Ми були разом ніби з тими пастушками в тому вертепі. Ми ніби були біля тих ясел, в яких лежав Христос, Спаситель світу. Ми ніби були учасниками отого пришестя мудреців, волхвів, які прийшли поклонитися з далекого сходу до Ісуса, нового Царя. І ми торжественно провели ці урочисті дні, будучи ніби учасниками їх, зберігаючи їх, стараючись зберігати в серці своєму на довгий і на мину, на тривалий час. Бо, власне, у цьому Різдві явилося те, що Господь хотів показати – любов свою до роду людського, бо сказано у Євангелії від Івана: бо так полюбив Бог світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожен, хто вірив в нього, не загинув, а мав життя вічне. І, власне, оця любов довела до того, що Христос не тільки народився для земної чи небесної слави, а для того, щоби смертю своєю хресною викупити нас від рабства гріха, щоби доказати нам оцю звершену, оцю повноту любові, бо то легко вродитися на землі, але виконати закон Божий трудно є. Тому Він до кінця випив чашу гіркого життя, щоби тільки нас викупити кров'ю своєю від законного прокляття. І ось ми стоїмо перед переддвер'ям другого великого свята, свята Хрещення Господнього. Їх переймає буквально два тижні, якщо взяти по наших календарних днях. Але справа в тому, що Різдво Христа і хрещення Його відділяло тридцять років від одної події до другої. Тому то, браття і сестри во Христі, Не дивно, що притупився біль отих матерів, які втратили тих чотирнадцять тисяч дітей, вбитих Іродом. Померли пастухи, які бачили явлення Христа в Вифлеємському вертепі. Померли, напевне, ті мудреці, які прийшли поклонятися йому. Притупився час очікування виходу Месії на проповідь, і народ ізраїльський далі жив під римським пануванням, чекаючи того дивного Месії, який мав з'явитися, щоби спасти люд ізраїльський. Але сподівалися ізраїльтяни, що той Месія визволить їх тільки від неволі римської, а то, що він буде спасити від гріха, оте вони навіть не підозрювали. Їм був політичний Месія потрібен, земний цар, який би підбив всі народи під їхню руку, під їхнє панування, і так би вони жили, володарюючи над усім світом. Але ось чуємо, що перед виходом Христа на проповідь являється дивний пророк, який говорить дивні слова: покайтеся, бо Царство Небесне вже наблизилося. Я хрещу вас тільки водою, але слідом за мною іде той, хто хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Я недостойний, нагнувшись, розв'язати ремінь від взуття його. Отак хрестив Іван Хреститель, носячи щось нове ізраїльський народ. Бо досі Ізраїль знав, за гріх великий треба принести в жертву вола, за гріх менший треба принести в жертву барана, за гріх маленький треба принести в жертву пару горлиць, чи жертву від муки, чи жертву від олії, чи від інших якихось земних плодів. І так сповідати гріх свій. А тут виходить Іван Хреститель на Йордан і каже: кайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, і починає водою хрестячи відпускати гріхи, прощати, закликати до покаяння. Тому то, браття і сестри во Христі, дивний був цей голос і могутній Івана Хрестителя, і виходили, чуємо ми до нього, весь Єрусалим за Йорданія, вся околиця Йорданська, і хрестячись в ріці Йордані визнавали гріхи свої.
Бо закликав Іван Хреститель: кожний горбок нехай понизиться, кожна долина нехай наповниться, рівняйте стежки Господові, готові робіть дороги йому. Що то означає? Готовими робити стежки для Господа. Що то означає? Хай кожний горбок понизиться, а долина нехай наповниться. Справа в тому, що тими горбами на дорозі Господній є наші гріхи упадки, наша гордість насамперед, наша нерозкаяність, наша самовпевненість, лінивство, байдужість. Ото є горбами, яких треба вирівнювати щирим покаянням. Тими долинами це є наше недбальство, наше невірство, наша безнадійність і наше пустомовство, яких треба наповнювати, щоб вони стали прямими перед Господом, щирим жалем за ці гріхи, щирим каяттям за ці наші провини. І тоді, якщо ми щиро принесемо жаль за наші гріхи упадки, тоді дорога до Бога стане рівною та прямою, бо закликав Іван Хреститель: покайтеся, наблизилося Царство Небесне. Що означає ото покаятися? Не тільки на словах сказати Господу гріхи свої, але перемінити, змінити, переінакшити життя своє, тобто стати іншим, почати жити по-новому, почати жити щирим жалем за провини свої, почати жити новим життям, життям євангельським, сповненим віри, надії та любові до Творця свого. Я хрещу вас водою, а серед вас стоїть той, хто був раніше від мене. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Отак закликав Йоанн до покаяння, до приготовлення люду Господнього, до гідної зустрічі Месії. Він вже вийшов, він тільки чекає відповідного часу, щоби почати проповідь свою, проповідь Святої Євангелії. Бо справа в тому, щоби тебе послухали ізраїльські народи, ти мав мати певний вік, бо якщо ти молодим почав проповідувати оці дивні речі євангельські, То казали би, що ти або замолодий, або несамовитий. Тому мав минути певний відрізок часу, щоб вже у зрілому віці, зрілому розумові почали люди вірити словам Твоїм. Тому треба було почекати отих тридцять років від Різдва до виходу на проповідь Ісуса Христа, щоб в зрілому віці, у повноті в ясності розуму закликати народ ізраїльський до щирого навернення, до слідування євангельським істинам. І хоч скільки чудес Христос зробив серед них, та мало хто вірив в них, мало хто став на захист його в ту ніч, коли він був виданий, але все-таки зрадили його, відвернулися від нього, тому що мало хто повірив у те, що він є дійсно той багатоочікуваний Месія, який мав прийти в народ ізраїльський. І хоч перед ним проповідав Іван Хреститель, хоч скільки дивних чудес чинив Христос, все-таки розіп'яли його, тому що не йняли віри словам Його. А ми, браття і сестри, прислухаймося тих євангельських закликів, до євангельських правд об'явлення Господнього і йдімо рівними стежками за Христом, щоби спасти душу свою ради слави Царства Небесного. Амінь. Христос хрещається.